Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Лежить сьогодні в мене на столі отака дивна річ. Отаке воно довге, здорове. В общем, акумуляторний тример Grand Pro. Чітко, класно, двадцятивольтовий акумулятор тут чотири тисячі міліампер годин. Хоча десь я бачив іншу, по-моєму, інформацію. Ну, зараз. Вставайте так. Подивимось. Та ні, чотири тисячі. чотири тисячі, все чітко, все класно. Ну, та не суть. В общем, привіз його мені <clears throat> знайомий, якому ми ремонтували крайній електровелосипед, з діагнозом: подивись, бо щось воно не робить. В общем, що воно робить? Ось давайте запускаємо, все тут світиться, вмикаємо ось ніж. І тепер вставайте ось сюди і дивіться на ніж, що він робить. Ну, зрозуміло, да, що не хоче воно крутитися, хоча так від руки крутиться. В общем, треба розбирати. Йому, до речі, там радили подивитися тут дроти приєднання, чи вони тут не переломились ніде. Він дивився, каже, нема тут нічого. Ну, значить, буду тепер дивитися я. Є в мене така підозра, що м, тут же ж безщітковий двигун стоїть. І є така підозра, що вийшли з ладу датчики хола. І двигун просто не розуміє, в якій фазі він знаходиться, і запускатись не хоче. Але якщо його крутнути ножи, він піде, розкручується все, але ж потужності немає. В общем, починаємо розбирати. І буде десь якийсь цікавий момент, включусь і покажу. Значить, дивіться, розкидаю все це діло, прийшлось зняти кожух, ніж, усе абсолютно це все діло розібрати. І тепер дивіться уважно, уважно дивіться, що то таке. Ото. Це чи ізолента, чи, чи ну що це таке тут може бути? Ах, я бачив всяке разне, ну такого я ще не бачив. Щось воно так цікаво пружинить. Хм. В общем, тут Чиїсь криві руки були. Видно вам, да? Я думаю, видно. Зворотнього зв'язку по датчикам холла я тут не бачу. Значить, я міг помилитися. Ну, та то й не дивно, я з такою штукою не стикався ще. Але отаке от воно чудне. А, якби мені ще хто сказав, де мій зажим. Зараз треба піти в іншому гаражі подивитися, щоб дроти не тікали. І ми зараз продовжимо. О, отак ми зафіксували зажимчиком медичним. Ну, тепер давайте розмотаємо, подивимось, що воно тут наліплено, хто тут уже лазив і на що то таке було робити. Я не думаю, що це заводська зборка. А ви як вважаєте, заводська чи не заводська? Ну, судячи по тому, як тут поригано, попаяно, мабуть, заводська. Да. Але ізолента тут якась така чудна. Ну, явно китаєць такого б не зробив би. Курча мать. Давайте отак. Зараз я вас трошки, щоб вам дужче видніше було, що тут робиться. Дивіться. Те саме, що і на електровелосипеді, якщо пам'ятаєте, да? Гнилі провода. Ой-ой-ой-ой-ой. Просто, просто немає слів у мене. Як би воно робило? Не знаю. <clears throat> Та й тут все то саме. Воно тут ще й поплавилось, попеклося. Ніж потрібен. Да.
Видно вам якість пайки? Воно просто наліплено припоєм і прижато пласкогубцями. Да. Було разне. Всяке бачив, ну такого ще не бачив. <clears throat> Ну та нічого. Зараз ми оці всі кишки ампутуємо. Ці всі кишки ампутуємо. Беремо нашу паяльну станцію, ту, що ми з вами робили, да, акумуляторну. Все тут заряджено, хоч навіть і світло є, але мені подобається, як вона працює. Взагалі, шикарно, бомба. За рахунок того, що жало коротеньке, мощі можна зняти капітально. Ну, подивимось, знімемо, може, тут нашу паяльну станцію запустимо. Десь вона тут прикидана у нас. Зараз подивимось. І оце все обрізаємо, каструємо, надіваємо термоусадочку і робимо, паяємо так, як воно повинно бути. <clears throat> А не оце ось барахло. В общем, я займаюсь і тоді покажу, що в мене вийшло. В общем, отак все це діло запаяв, термоусадки надіті. Зараз понатягуємо, пообсаджуємо і спробуємо запустити, послухати, як воно працюватиме. Так, шановна парафія, трошки зібрав головку, приклеїв кусочок ізоляційної стрічки, щоб було наглядно видно, да, поки щоб не, не збирати оцю все, все барахло. Може, нам його ще знову розбирати прийдеться. Ну і давайте подивимося, що воно робить. Так, тут включено режим ніж. Ця штука працює. Тепер включаємо режим льоска. Ну, як бачите, працює. Ще раз режим ніж. Ну, як можете бачити, да, працює, але все одно є якісь у нього приколи. Я ще до кінця не можу зрозуміти, з чим це пов'язано. Вроді би акумулятор заряджений і все. Хоча, може бути, такі самі дроти, як тут, і з іншого боку. Може бути погана пайка, і може воно робить погоду. Ну, та я думаю, раді цікавості ми, мабуть, і туди заліземо і перевіримо, щоб не було біди у дядька потім. Щоб не возитись туди-сюди, правильно? Зараз ще раз попробую запустити, подивимось.
Пускається хорошо. Бачите? Давайте спробуємо виключити отак. Включили. Ще раз. Бачите? Веселенько. Ну, в общем, з головкою тут розібрались, да, наладили. Цю частину ми, мабуть, збираємо і переходимо до тієї частини, де вставляється акумулятор. Мабуть, ще там десь щось може бути. В общем, буде якийсь цікавий момент, обов'язково включусь і покажу. Значить, розібрав я цю коробочку, там, де стоїть контролер. Да? Все тут цивільно, акуратно. Все в термоусадках, на фішечках. Ну, тут я не бачу нічого <clears throat> смертельного. Того ми все це діло закриваємо, вертаємо все на місце і будемо віддавати власнику. То що тут, ну, нема нам тут що ремонтувати. Одну причину ми знайшли, тут нема нічого. В общем, збираю докупи. Так, ну що, любі мої друзі та гості каналу, все зібрано, все проінспектовано, вже навіть ніж на місці. Ну і давайте подивимось, як воно працює. <clears throat> Значить, включений режим ніж. Все працює. Включаємо режим шпуля. Ну, як можете бачити, да, все чітко, класно у нас працює. Ну, не знаю, я думаю, ця махіна доволі таки непогана. Ну, так, по відчуттям, як воно працює. Тим більше, чи тим паче двигун брушліс, той, що безщітковий, да? Це бомба ще з динамічним тормозом. Одне, що мені хочеться, залізти ще ось сюди, подивитися, чи дійсно воно відповідає оцим ось чотирьом тисячам міліамперам, годинам і тому подібне.
Все, косарку в сторону. І зараз беремося, а ну дивіться. Зараз спробуємо залізти. Ай, викрутка не підходить. Ця підходить. Залізти, подивитися, що воно тут пишуть. Чи це дійсно так, чи це дійсно не так. Бо я з акумуляторним інструментом давно стикаюся і, як показує практика, один акумулятор дають більш-менш нормальної якості, а другий дають, ну, чесно кажучи, барахло. Немає там заявлених параметрів. Ну, я вам скажу, тут так доволі таки непогано, солідно все це діло виглядає. Так, нічого собі, я вам скажу. Нічого собі. Тут, в принципі, все на місці. Нема тут ніде нічого. Не знаю. Зроблено все нормально. І саме, що цікаво, на всіх мікросхемах, ну дивіться, є написи. Тут, тут, на транзисторах є. В общем, все, все промарковано. Тобто це не, не отой Китай ширпотреб, знаєте що, з затертими назвами і тому подібне. Ну, тут отак. Датчик температури. Баночки. Ну, баночки заявлені дві тисячі міліампер годин. Що це за акумулятор, я не знаю. Ну, по логіки вещей повинні бути високотокові. Такі вони чи не такі, ну, не жаль, не знаю, нема в мене чим провірити. Ну, але будемо сподіватися, що вони, вони ще походять. Мін'янг якийсь. І Н Р вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ну, хто знає. От якось так. Значить що, збираємо назад. Тут ми подивилися, нового для себе ми тут нічого не побачили. Але хоча б побачили те, що написано на банці дві тисячі міліампер годин. Це вони по дві штуки в паралель з'єднані. п'ять ес, два пе. От якось так. Ну, я думаю, ходитиме.
<clears throat> Тому все, на цій ноті будемо завершувати наш ремонт. Кому було цікаво, значить було цікаво. Кому було не цікаво, значить не цікаво. Зараз хочу показати ще один прикол. <clears throat> Ще один прикол. О! Ось дивіться. Грандовський комплект. Прокрафтовський комплект. Все то саме. Все то саме, тільки тут написано Прокрафт. Прокрафт. Тут GRAND. В общем, щоб ви розуміли, все воно клепається. Ой-ой-ой-ой-ой. Приблизно плюс-мінус однакове. Запихається тільки у різні корпуса, да і все. Тому рішати вам, який акумуляторний інструмент придбавати. Чи такий, чи, чи такий, да? І розумієте самі. Все, на цьому лірика закінчується. Кому сподобалось, отак, кому не сподобалось, я вас не заставляю дивитись. Щастя, здоров'я, міцного довголіття, щоб діти ваші не хворіли. Робимо так і далі буде.